Сучасне суспільство неможливо уявити без інформаційно-комунікаційних технологій, навчити дитину жити в такому суспільстві, не загубити себе у вирі інформації, не втратити людських зв'язків і своєї індивідуальності, таке завдання стоїть перед школою. В нашій школі обладнано сучасний комп'ютерний кабінет, в якому проводяться уроки інформатики, відповідно до нового державного стандарту. Початкової загальної освіти учителі 2-3 класів пройшли навчання на експрес-курсах викладання предмета інформатика. Отримали свідоцтва та викладають предмет у своїх класах. Грунтовні знання з інформатики отримують учнів 5, 6, 9 класів. Вже 12 років у школі поглиблено вивчається англійська мова. Навчання проводиться. За методичними комплексами видавництв Лонгмен та Оксфорд. Таким чином, кабінет інформатики перетворюється в сучасний лінгафонний кабінет. Підключення комп'ютерних кабінетів до мережі інтернет дало можливість перетворити один з них в інформаційно-ресурсний центр. Він поєднує в собі можливості традиційної шкільної бібліотеки. Та надає школярам послуги у використанні додаткових джерел інформації. Шкільний бібліотекар навчає працювати з електронними посібниками, довідниками розвивальними сайтами. Комп'ютер у навчальному процесі виступає не лише як джерело інформації, а як засіб навчання. І той інструмент. Що дозволяє активізувати процес пізнавальної діяльності, сприяє розвитку гнучкоцькі мислення, формує вміння учнів орієнтуватися й адаптуватися в сучасному світі. Виховання цих якостей учителем є неможливим без використання інформаційних технологій у викладанні навчальних предметів і реалізації виховних завдань. Маючи у навчальному кабінеті комп'ютер. Вчитель може розвивати процес навчання, зробити його більш наочним і динамічним, сприяти формуванню вмінь працювати з інформацією, розвивати комунікативні здібності. Сьогодні, коли відбувається повсюдна комп'ютеризація і нові технології приходять в освіту, виникає значна потреба у використанні мультимедійних засобів, у тому числі. І створення електронних презентацій для використання на уроках. Відбір матеріалу для презентації має відповідати принципам науковості, доступності, послідовності подання матеріалу наочності. Слайди презентації можна використовувати під час пояснення, закріплення або створення проблемної ситуації на уроці. Робота з учнями спрямована на активізацію їхньої навчально-пізнавальної діяльності, залучення до різноманітних як за змістом, так і за формою видів діяльності, врахування індивідуальних психологічних особливостей школярів та створення умов активної взаємодії. Візуальні засоби навчання. Найефективніше сприяють поліпшенню знань, творчій активності і належному засвоєнню необхідного матеріалу. Мультимедійне обладнання це найкращий з технічних засобів наочного навчання на сьогоднішній день в нашій школі. Уроки з використання мультимедійного обладнання дозволяють візуально демонструвати різні відео і фотоматеріали, а також використовувати навчальні відеоігри. Віртуальні лабораторії, музеї, електронні карти використовувати інші освітні електронні програмно-педагогічні засоби навчання, що істотно поліпшує засвоюваність матеріалу. Такі уроки проходять у більш високому темпі, адже вся необхідна інформація подається. З використанням широкого діапазону засобів візуалізації учні більш зацікавлені та активні. Завдяки тому, що подані відомості є доступнішими і зрозумілішими, загальна атмосфера на уроці стає максимально сприятливою. Недоліком впровадження ІКТ в нашій школі є відсутність стаціонарного мультимедійного обладнання навчальних кабінетів. Це створює. Значну конкуренцію між вчителями за використання технічних засобів. З метою виховання особистості, яка може комфортно відчувати себе в інформаційному суспільстві, у школі практикується широке використання інформаційно-комунікативних технологій в позакласній роботі. Жоден виховний захід не обходиться без комп'ютерної техніки. Це і музичний супровід, і демонстраційний матеріал, і презентація й широке використання ресурсів мережі інтернету. Під керівництвом педагога-організатора, активом шкільного самоврядування з використанням програми «Паблішер» випускається шкільна газета Асорті, залучення учнів до її створення дає можливість навчитися висловлювати особисті враження, спілкуватися через засоби масової інформації, виховувати повагу до думки інших. Цікавим напрямом роботи з творчо обдарованими дітьми є діяльність шкільного осередку малої академії наук, де для участі в конкурсі захисті обов'язковим є створення презентацій наукових робіт школярів. Комп'ютерна техніка використовується для проведення засідань методичних об'єднань, педагогічних рад. Для підвищення фахового рівня, організації самоосвітньої діяльності педагогічних працівників, оформлення електронної передплати, використання різноманітних форм, підвищення кваліфікаційного рівня. Отримати детальну інформацію про школу можна на нашому сайті.